Доброго дня, мої маленькі друзі! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами поговоримо про наші ручки. Непосиди дітки бігають швиденько, бо у них моторчики ззаду є маленькі. Непосиди дітки іграшки ламають, а долоньки пальчики їм допомагають. А мої долоньки пальчики слухняні, помагають татові, бабусі й мамі. Вправні мої пальчики трудяться щодня, і за це я кожному дав своє ім'я. Цей великий та міцний на долонці головний. Цей покаже нам усе, кожну річ якось назве. В мандрах вкаже вірну путь, вказівний його зовуть. Цей живе посередині, та найвищий у родині, він середній між братами, у роботі завжди з нами. А наступний розлінився, жить без імені згодився, не хотів нам помагати, безіменним його звати. А мізинчик наш пустунчик, він бешкетник, веселунчик. Хоч найменшим уродився, у роботі пригодився. Щоб усе запам'ятати, треба ще раз проказати. Цей великий та міцний, цей мій пальчик вказівний, цей середній, працьовитий, безіменний наш сердитий, та найменший мій між братами, мій мізинчик перед вами. А щоб ваші пальчики час не дармували, треба, щоб ви також гарно їх назвали. Пропоную намалювати портрет вашої ручки. Ліву руку притиснути до аркушу, а правою ручкою обведіть її олівцем або фломастером. І хай кожен із вас прикрасить ваші пальчики так, як він хоче. Ваші портрети ручок я буду чекати у повідомленнях. А наше заняття завершено. Я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!